Трохи аналітики від Олега Шарпа стосовно всього того, що відбувається по українській темі. Отож, канцлер Шольц дзвонив до Путіна, вони про щось довго говорили, і наступного дня після цього стався ракетний удар по енергетичних об'єктах України. Ну, наче кажуть, що удар був не надто успішним для московитів, якихось серйозних уражень наче немає. Але тим не менш, сам факт. Це демонстративний ляпас тому ж Шольцу та іншим таким, як він. Якщо Путін і захоче з кимось розмовляти, то це буде хіба Трамп. Саме для Трампа була ця вистава. Американські ЗМІ кажуть, що, мовляв, був найгірший сценарій – це масований удар по підстанціях АЕС. Це могло би призвести до повного колапсу енергетики. Натомість ракети були спрямовані на електропідстанції. Маючи велику площу сегментованої забудови, такі об'єкти легше захищати, обклавши кожен окремий блок великими мішками з піском чи там якимись конструкціями бетонними. Тому, хоча світло десь і зникло, але використання для такої задачі стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять проти електропідстанцій – це дивно і неадекватно. Проте все одно Путін піднімає ставки перед інавгурацією Трампа, але в надії на перемовини тримає в рукаві козир – масований удар по підстанціях АЕС. Розмова Шольца по телефону з Путіним ні до чого не призвела, як бачимо. Тим часом, якщо говорити ще про Німеччину, то віце-канцлер Ф Р Н, міністр економіки та кандидат у канцлери від «Зелених» Хабек заявив, що в разі обрання головою уряду санкціонує постачання Україні ракет «Таурус». Відповідь на це питання так, сказав Хабек у інтерв'ю телеканалу А Р Д. Знаєте, в чому прорахувався Шольц? Своїм дзвінком Путіну він на тлі можливого переформатування уряду хотів заробити додаткові бали як миротворець. У відповідь отримав гучного ляпаса, коли Путін наступної доби після розмови завдав масштабного ракетного удару по Україні. При цьому при всьому не треба думати, що Німеччина нам не допомагає. Німеччина дає велику підтримку всі цих три роки, проте взяти на себе відповідальність європейського лідерства в цьому питанні гер Шольц виявився не готовий. Як наслідок, відмова від постачання Україні дальнобою та принизливий дзвінок кремлівському упирю. Тепер про кадрові призначення Трампа, про які багато пишуть. Про кожного з номінантів є купа лайна, але все це не настільки суттєво, пише Олег Шарп. Трамп має сумний досвід кадрових призначень за часів першої каденції. І тепер він уже заявив своєму близькому оточенню, що цього разу держсекретарем буде Трамп, міністром оборони буде Трамп, головним прокурором буде Трамп і лише головою нацрозвідки призначить Трампа.
Саме тому відбираються люди виключно за принципом лояльності Трампу. Мало того, у свою нову команду, як на замовлення, він підбирає номінантів, які вже сто разів міняли свої погляди. Яскравий приклад Джей Венс, який спочатку був ярим противником Трампа, називав його американським Гітлером, а потім раптово змінив свою позицію і полюбив Трампа аж настільки, що став його віце-президентом. Тулсі Габбард, Майкл Волц та інші мають в своєму бекграунді подібні історії, а тому готові у найбільш хитромудрих позах Камасутри повторювати політичну лінію Трампа. Скаже той завтра полюбити Україну, то вони її зацілують в засос. І ще один момент. Цими призначеннями Трамп хоче перевірити лояльність до себе республіканської частини Конгресу. Хто із конгресменів чи сенаторів не захоче голосувати за цих номінантів, а такі будуть сто відсотків, тому довіри зась. Простий та ефективний тест на лояльність. Щодо самого Трампа скажу наступне. Він фактично фашист. Але за нього проголосувала величезна кількість темношкірих, латиноамериканців. Він сексист, але його підтримало на тридцять відсотків жінок більше, ніж попереднього разу. Він злочинець, який підробляв документи та брехав на суді, але американці закрили на це очі. Ну а по позиції стосовно України він ще чітко її не сформулював. Передвиборчі погрози та обіцянки можна забути. Щодо плану стійкості Зеленського, нового плану від нашого пересидівшого президента. Цими так званими планами Зеленський продовжує себе закопувати. Мало того, що відбувається вербальне знецінення найбільш ефективних мотиваторів українського спротиву, бо війна – це не одна з форм розмовного жанру, до якого президент звик на своїй попередній роботі. Це система заходів, яку не обов'язково виносити на загал. Люди не дурні, а тому такі святі поняття, як стійкість, мужність, незламність у вустах шостого все частіше викликають реакцію «Боженьку, коли ти вже замовкнеш?». Втім, британська The Times пише, що поряд із загальними гаслами плану особлива увага в ньому надається природним ресурсам, які Зеленський пропонує відкрити для американських компаній. В експертній статті до плану Зеленського йдеться про небезпеки, пов'язані з тим, що може не вдатися зберегти природні ресурси України для експорту на Захід, і наголошується на стратегічній важливості її літієвих родовищ для розвитку американських технологій. Україна має двадцять два із тридцяти чотирьох мінералів, визначених Є С як критична сировина. У сучасній глобальній економіці такі ресурси здатні забезпечити значне економічне зростання. І, мовляв, якщо це втратить Україна та Захід, то від цього виграє Московія та Китай. Отакі от варенички.
Від каналу «Самий Сік». То, може би, колективний Захід трошки активніше поборовся, трошки активніше все-таки почав помагати українським Збройним силам утримувати ті території, під котрими такі цінні корисні копалини. Чи далі по два літака на місяць і по десять танків на квартал? Бо ж, як бачимо, цей спосіб крапельного поливу не дуже працює. Слава Україні! Слава Зе Ес У, на яких усе тримається. Переможемо!